Замість цілющої настоянки – горілка, замість акцизної марки – фантик. Завдяки спільним діям житомирських податківців та прокуратури області у Житомирі було вилучено чергову партію фальсифікованого алкоголю вартістю 7 мільйонів гривень. Фальсифікат виробляли на одному з нелегальних заводів у Черкаській області, а реалізовували на Житомирщині. Пляшку такого напою у крамницях продавали за 20 гривень.
Цілющий, настоянка з лимонником та зеленим чаєм. Ось, замість акцизної марки. Значить, от такий поліграфічний виріб з якимсь номером. Реалізовувалася така настоянка, значить, без сплати акцизного збору. Маємо ще інший вид. Тут женьшенем. Настоянка женьшенем. Напевно, люди думали, що дуже корисна настоянка.
Попри те, що власник переконував, він продає саме настоянку, яка не потребує ліцензування, експертиза довела: продукт є горілкою, а незаконна схема здійснена з метою ухилення від сплати акцизного збору, через що держава недоотримала близько 3 мільйонів гривень.
Зареєстровано кримінальне провадження за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Відповідальність позбавлення волі строку від 5 до 10 років з конфіскацією вилученої продукції.
Усього під час обшуків на складах однієї з відомих торгівельних мереж міста було вилучено близько 260 тисяч пляшок цієї горілки.
11 гривень.
Чи є вона небезпечною для здоров'я, встановлюють експерти.
Зараз проводиться ряд експертиз, які мають дати відповідь на питання, була вона небезпечна, чи становила вона загрозу життю і здоров'ю громадян. А в принципі, звичайно, ну, якщо вона була зроблена в таких умовах, то вона, звичайно, не відповідала ніяким ГОСТам.
Нагадаємо, що кілька днів тому у Коростені податківці вилучили ще одну партію фальсифікованої горілки на суму близько 1 мільйона гривень.